Подивіться, яке небо, воно наче збирається впасти на голову. <laughs> Але навіть в такому випадку ми з вами підемо в секонд. Перший день завоз, чотириста тридцять дев'ять гривень за кілограм. І ось ці самі чоботи, які дочекались мене, вони і на люксі були. Я за ними поверталась, думала брати, не брати. Потім вже вони перейшли на звичайний товар, а я вже перегоріла, не хочу, не взяла. Дивлюсь, роздивляюся вовняні светрики. Ось яка ангорка трапилась мені. Це французький бренд, не дешевий. Подивіться, светрик, наче хмаринка, але я думаю, він сів після прання. Він такий маленький якийсь. А, а ось кашемір, така морковка, але він дуже втомлений, його вже не врятувати. А не для першого дня це, це придбання. Французький светрик, кашемір, клас люкса, Мажестік, Філатурис, <laughs> я не знаю французьку, вибачте. А, ну, він теж зношений, але ми візьмемо з вами, поміряємо, буде цікаво подивитись. А, це Джордж, і мені сподобались ось ці голови. А, такі, я думаю, вони ще і в темряві світяться, я взяла поміряти. Ну і ще деяких речей набрала, в тому числі дублянки. Ну, а в цьому светру я прийшла. Він трохи закороткий для мене, але я тащусь від цього кольору, я його придбала за п'ятнадцять гривень, це вінтаж, це якась така вовна неймовірно тонка, тепла і м'якенька, ніжна. Так, ну і перший на черзі у нас Majestic, Majestic Filaturs. Я не знаю, як правильно. Подивіться на цей колір, який він класний. І кашемір ось цей тоненький-тоненький, теж, ну, мені дуже подобається, але светр ношений, він сівший, він а, під пахвами затертий, ну не знаю. Його, якщо випрати, так, він буде виглядати краще. Також його можна трохи розтягнути, але я не впевнена, ну я не стала брати. Можемо з вами подивитися на ціни цього бренду. Ну, я кажу, що так, цей светр буде виглядати краще після прання, але це цікаво експериментувати в останній день, тобто взяти за три копійки і потім там щось з ним робити. В перший, ну, якось не дуже спортивно, якщо річ, ну, настільки зношена. Ну, оскільки зараз Хеллоуін, Галлоуін, а для приліччя потрібно щось таке поміряти, ну, ось я і міряю. Ну, дуже такий зловіщий светрик з головами. Впевнена, вони в темряві світяться. Ну, вони прям ось такі злі. Бувають светри з черепами, але вони якісь добрі, ці черепа, вони посміхаються, а це якийсь злий светр. Чи світшот? Давайте краще дублянку міряти. Дивіться, яка прелість, яка милота. А, така біленька, така пухкенька, ніжненька, м'якенька. М-м-м.
Я тут схожа, знаєте, на кого? Ось був серіал «Аляска Кіт». Старий такий старий американський серіал. Ну, ось я тут ета, Лабіскві, щось так його дружину звали. Вона ескімоска у нього була, чи хто вона там у нього була. Вона потім загинула. Може, не вона загинула, але там гинули люди в цих, під цими лавінами. Жах, а не серіал. Наступна дублянка від Gerry Weber – це недешевий відомий німецький бренд. Але, якщо чесно, коли я її побачила на вішаку, я спочатку вирішила, що це якийсь мас-маркет. А, ну, не Primark, ну, можливо, трохи щось інше, але мас-маркет. Я не думала, що це Gerry Weber, наприклад. Але, ви знаєте, от річ якась неоднозначна. Тобто від неї дуже гарна енергетика, вона, ну, підіймає настрій. А це я щось в кишені <laughs> знайшла. Мені щастить. А мені дуже подобається цей тваринний принт, він такий приглушений, він такий природній, він такий, ну, він класний. А мені подобається, як вона сіла, але мені не подобається її якості як речі, тобто вона верхнього одягу, тобто вона не практична, по-перше. По-друге, мені взагалі не подобається це хутро, хоч що мені не кажіть, мені воно не подобається. А також дивні потертості, які виглядають, наче річ дійсно вона потерта і носили. Ну, така дивна, трохи дивна, от чесно. Коштує десь чотириста гривень. Нагадую, светри в резерві коштують десь дві тисячі.
Чоловічий кардиган від Джанні Бульї, якщо я правильно це вимовила. Такий вінтажний, дуже цікавий клас. Була б чоловіком, носила б такі.
Подобається текстильна аплікація, такі кутасті птахи, ну, схоже на щось, на якісь етнічні мотиви. Шовкова блуза, така велика, натуральний шовк, автограф – це Marks енд Spencer, ну, преміальна лінійка, двадцять четвертий розмір, це дуже великий. Але я все ж таки вирішила її взяти, бо вона класна, ну просто поміряти, тому що для чого ми тут з вами зібрались, поміряти. І ось бачите, як все ж таки красиво струмує шовк, і навіть незважаючи на те, що вона настільки велика на мене, вона все одно, ну, гарно сидить, і за бажанням можна було б її взяти, підкотити рукава. Але у мене тут ще є одна блузка, сорочка з натурального шовку. Це Banana Republic, американський бренд. Просто ось така сорочка, біла, шовкова, ну вона не зовсім біла, у нас такий молочний відтінок. І це мій розмір, ну тому я краще її візьму. Дві мені не потрібні, мені однієї вистачить, тому я візьму. Вона в ідеальному стані.
Під пахвами все там добре, тому все нормально. А мені такої речі дійсно не вистачає в, не вистачає в гардеробі. І очікувати, коли там вона буде коштувати дешевше, я не бачу сенсу.
Сукня Max Mara для Японії, тридцять відсотків кашемір, сімдесят відсотків Virgin Wool, тобто це первинна вовна, перша стрижка вівці, коли її шерсть найбільш така м'якенька, ніжна. Сукня неймовірно приємна, неймовірно теж ніжна, ось така гладенька, ну, ну неймовірно, просто вона неймовірна. А, відео не передає. Ну, сіла вона на мене посередньо, взагалі такі сукні-светри, трикотажні, да, в'язані, на мене сідають не дуже гарно, але я все одно дуже полюбляю такі сукні, тому що вони теплі, вони зручні, тобто тобі не потрібно думати, який там светр, яку спідницю, ось сукню наділа, все, пішла. А комір мені подобається, його можна розстібнути і красиво викласти на бок, можна застібнути, рукава подовжені, але це характерно для азійського ринку, я вже дивилась сайти, ось вони там полюбляють дуже подовжені рукава, і їх можна красиво викласти. Це я завернула, тому що мене, мені тоді в секонді не було це цікаво, мені було цікаво, як на мене сіла ця сукня. До речі, вона ще ж пам'ятає форми попередньої власниці. Коли я прийшла додому і її випрала, вона трохи повернула свій первозданний, да, першостворений вигляд і сіла на мене краще. І взагалі там було написано ікс ель, але треба враховувати, що це японський ікс ель. У мене М, і на мене вона сіла, ну, вільно, але нормально цілком. На жаль, не передає відео, наскільки це приємна річ, наскільки вона ніжна, наскільки вона м'яка, наскільки вона розкішна. Не знаю, підробка, не підробка. А, вийшла ця сукня двісті дев'яносто гривень, мені така потрібна була, тому я взяла. І взяла шовкову сорочку за п'ятдесят гривень. А The Stories спідниця сподобалась, це вже інший секонд. Це а, теж перший день, да? Це перший день завозу, це інший секонд. Але, ви знаєте, я втомилась, тому нічого особливого вже не знайшла. Ось така утягуюча майка від Next, якщо я не помиляюсь. Мені в ній навіть дихати складно. Вона мені все так підтягнула, але трохи, я так розумію, за великий розмір, тобто там було написано дванадцять чотирнадцять. Ну, не знаю, мені здається, трохи завелике, якщо б був, був розмір менший, вона б мене ще краще утягнула. А взагалі класна річ, дівчата, якщо хтось комплексує стосовно животика, потрібно шукати таку майку,
І просто супер. Вона так тримає міцно, вона так утягує. Не сподобались мені ось ці рукава. Тобто мені такі взагалі, ну нащо мені такі рукава? Ну, чи як це назвати? Але, ну, штука класна, я взяла собі, десь п'ятдесят гривень вийшла, просто топ. Ну, а це кашеміровий светр. Його можна привести до ладу, дірочку зашити. Але я бачила в перший день і більш класні светрики. Це теж кашеміровий светр, автограф, якщо я не помиляюсь. І він класно сів, все супер, але дірочка на е, такому помітному місці. І це тонкий кашемір, тому, ви знаєте, я вирішила не брати. Тобто наступного дня, коли я прийшла, ну просто цікаво було, його вже не було, цього светру. Але, ну, ви знаєте, чесно кажучи, а, ну, вирішила я залишити, і я не пошкодувала, тому що я вже краще собі знайшла.
Ну, а це я міряю шовкову спідницю tie-dye від And Other Stories, шведський бренд, належить до групи ейч енд ем. Вона класна, вона дуже приємна на дотик. Ну, я не знаю, мені здається, вона така більш пляжна, ніж по місту ходити. З іншого боку, і на пляж теж я ж хожу, тобто це теж було б супер.
Спідниця цікава, але щось мене в ній, ну, і не подобається. Не знаю, як це сформулювати. Якби ж це передостанній день, я б взяла. Йдемо в інший секонд, а перед передостанній день, якщо не помиляюсь, сто вісімдесят гривень за кілограм. Ось така кофтинка від французького бренду. Я подивилась, нові такі сто євро коштують, але це акрил, ну, мені таке не потрібно. А Джино Черутті, я, до речі, зустрічала від нього речі вже. Це такі вечірні, весільні наряди для гостей, для там, мама нареченої, наприклад, щось таке. Товстий щільний кардиган від N Next, ну, тобто лінійка така. Класний, але він теж сів, якщо я не помиляюсь, чи просто маленький. Урсула, це із Швейцарії, дизайнерка була, вона вже померла. Дуже цікава в неї історія. І це теж це весілля, це мати нареченої, такі речі створювались дуже класні, ексклюзивні, красиві, ну, дизайнерський європейський одяг. Жовтий костюм, піджак носили, а спідницю ні, тому вони відрізняються за кольорами трохи. І ось дивіться, якийсь вінтаж, я так розумію. Такі речі трапляються цікаві. Старинні, ста-, старовинні.
Можна щось собі придбати, якщо хтось любить вінтаж. Так, ну у мене знов капелюшки, не знаю, як це носити, якийсь дурімар вийшов. Не хочете трохи пиявок? До речі, як українською піявка? Пиявка буде. М, цікаво. Ну, от ви кажете, що я не розвиваюся, по секондах хожу лише. І от я розвиваюсь, дізналась нове <laughs> слово, яке мені раніше було не потрібно для мого вокабуляру.
Вінтажна куртка зі шкіри ягня від нідерландського бренду Stils. Цього бренду, на жаль, вже не існує. Хоча чому, на жаль, мені то що до цього. Не існує, не існує. Я про нього і не знала. А підкладка поліестер. Ну, а верхня частина, основний матеріал – це шкіра ягня. Дуже м'якенька, неймовірна ніжна шкіра, як я кажу, мені б таку на обличчя. Змінила вона трохи кольори від часу. Подивіться, який крій у неї цікавий. Так, він не сучасний, але як все прошито, класно, як воно. Річ дійсно продумана. Тобто це дійсно цікаво зроблено. Взагалі, бачу, люди якось стилізують такі речі. Ну, я не вмію таким займатись, тому залишила в секонді, шкода. А пальто вирішила ось таке поміряти. Верхня частина, тобто тканина, да, це вовна, ну а підкладка це якась, я не знаю, труха. Вона вже дуже зношена, вона репнула, ще я міряла, вона і на мені репнула, гудзики не я зламала, <laughs> от так і було. А пальто, ну, сидить на мені невільно, воно так обтягує. Але, ну, якщо б мені потрібно було терміново пальто, можна було б взяти. Воно десь на двісті гривень вийшло, перешити гудзики. Але мені не потрібно, тому взагалі я більше двобортні люблю, ніж такі. Хоча такі вони, на мій погляд, більш так жіночно виглядають. А ось що виглядає дійсно неймовірно жіночно. Подивіться, це теж це якийсь вінтаж, це які? Це п'ятдесяті чи які? Дуже подобаються такі речі. А яка товста, щільна тканина. Це вовна, і вона мені нагадує, ковдра у нас була з вовни верблюжачої. І ось, ось такі відчуття були тактильні.
Коли я її торкалася. Класна річ. Бантики такі з бісером. Так, а ось це сукня шовкова, але підкладка у неї з поліестеру. І поруч теж сукня для урочистих подій. Теж верх шовк, а низ там підкладка поліестер. Якби ж я не була такою втомленою, я б навіть поміряла. Ну, цікаво, такі ось речі, які я ніколи <laughs> не надіну, тому що, а, ну, куди? Але цікаво просто поміряти, подивитись на себе. Так, ну а це Іосиф Рібков. І ми з вами з ним вже знайомі, з цим дизайнером з Канади. Він вже відійшов від справ, але справа його живе. І ось такі речі трапляються в секонді. Ну, це стара колекція, і це вже таке не актуально, просто цікаво було поміряти. І ось взяла таку шовкову сорочку, але спочатку хотіла поміряти, потім додивилась, що і під пахвами вона брудна, і ну, крізь вона брудна, і я вирішила відмовитись навіть від примірки. А це Monoprix, це Франція. Не скажу, що це прям дорога річ, але вона якісна, віскоза дуже приємна на дотик, до тіла приємна. Мені подобається принт, він нагадує гравюру. І це морська тематика, тобто це хвилі і сонце. І, ну, дуже цікаве рішення, дуже стильне, резинка. Ось ця теж такий якийсь контраст створює. Мені сподобалася ця річ дуже. Вдала знахідка, я вважаю, у мене взагалі немає футболок на літо, тому що в магазинах оверсайз, мені оверсайз і сучасна мода мені взагалі не дуже пасує. Так, ну а це Gap, віскозна така безрукавка. І вона маленька, за цей рахунок вона сіла на мене нормально, тому що зазвичай плечі широкі в речах. Це Clements Ribeiro, недешевий бренд. Подивіться, тут один гриб чого коштує. Давайте подивимось. У них продається грибочок. сто двадцять євро грибочок із кашеміру. Навіщо він потрібен, це для мене трохи загадка. Ну і давайте подивимось, що у них тут ще є. Ну, ось бачите, топи і чотириста дев'яносто п'ять, триста дев'яносто п'ять євро. Тобто це скільки? Господи, двадцять тисяч гривень кофтина? Ви що? Я не знаю. З глузду з'їхали. Ну, ось це ось такий топ від Clements Ribeiro у мене. Уявіть собі. Ай-яй-яй, яка розкішна жінка. Ну, це я жартую. У них, коли йдуть розпродажі і коли старі колекції, можна ці всі речі купити дуже-дуже недорого. Але тут ми купуємо не
бренд, а тут ми купуємо якість. І, можливо, зараз не дуже взагалі ці актуальні такі топи, да? Тому що я пам'ятаю, колись ось вони були на такому піку популярності, жінки носили ось щось на кшталт такого. Зараз не дуже, але я уявляю собі з льону штани ще знайду в секонді. І влітку, ввечері пройтись буде дуже добре. Воно і красиво, і стильно, і елегантно. В житті набагато краще виглядає, чим, ніж на камері. А це сорочка зі сто відсотків шовку, але ну ікс ес, я не побачила спочатку, що це ікс ес, почала міряти, ну замала вона на мене, особливо в руках, в рукавах. А так, річ класна. Ну нічого, у мене вже таких шовкових блузок багато, і я бачу, що не дуже їх в секондах забирають, не знаю чому. Шовк, він приятний до тіла, і він красиво лежить, лягає, і речі такі витончені, нестандартні, не знаю. А це щось мені праймер схотілось поміряти, щось таке хуліганське, ну не дуже хуліганське, ну ось схотілось. Знайшла ось такі класичні штани від британського люксового бренду Мі плюс М. Такий тартан, клітинка, візерунок гусяча лапка у нас зветься. У них він зветься собачий зуб. Ну, якось він там Hound's Tooth, щось там таке. Тобто, якщо дословно, зуб мисливського собаки, тому що цей візерунок належав клану шотландських горців, які ходили на полювання з цими мисливськими собаками. Хоча це, можливо, просто лінгвістична легенда, можливо, вони там якось по-іншому, просто білий зуб звали цей тартан. Це вже таке, але дійсно мені воно більш на собачі зуби схоже, ніж на гусячу лапку. У мене в цих штанах завелика попа, але ну, вона і так велика, тобто це не штани винні. Ну я і не планувала носити їх під щось таке коротеньке. Я планувала носити під пуховік, який до коліна. До речі, я його купувала тут за сто п'ятдесят гривень. Мені тут жінка нещодавно написала, що пуховік не гарний, я в ньому не гарна. Певно, деякі обставини змусили вас купити такий пуховік. Це вона мене, мені з таким натяком, що я така бідна. Ну, дякую вам за турботу. Я розумію, що вам річ може не подобатись, <clears throat> але я не чекаю від пуховика за сто п'ятдесят гривень, щоб він виглядав на мільйон. Тут в даному випадку я придбала функцію. Він теплий, він зручний, мені його не шкода буде одягнути кудись там по справах. І мені буде дуже-дуже в ньому тепло. А що ви хотіли від пуховика за сто п'ятдесят гривень, щоб він, я в ньому як королева виглядала? Так, такі речі є в секондах, вони трапляються.
Але це е, потрібно дуже, щоб тобі пощастило, щоб не в перший день, а в передостанній купити, як я. Ну, а для променадів по місту у мене є речі краще, тому не турбуйтесь за мене. Ось така цікава сумка у вигляді яблука з білосніжкою і написано Just one bite, лише один укус, <laughs> первородний гріх, один укус і такі рокові наслідки. Цікава сумка. Ось які сурікати прикольні, а цей взагалі вчений. А що тут у нього на бейджику? Ай-яй-яй, радянський фізик-ядерник. Ну, взагалі українські вчені при Радянському Союзі стояли у витоків науки, тому це, певно, наш український Сергій, там написано Сергій. Ну, а це мій тотемний звір. <laughs> Здогадались, який. Прикраси вигідно купувати на люксі, тому що вони взагалі нічого не важать. І я потім, ну, різні, звісно, різні є прикраси. Там більше ось цей кліпса ця важить, ніж сама прикраса. Мені сподобався ось цей чокер. Я його принесла додому, він вийшов вісім гривень ціна. Я його принесла додому, відчистила. І ось який він став гарненький. Думаю, це срібне покриття. О Боже, люди, я чую, що мені в батареї журчить вода. Все, все, мені вже не цікаво відео записувати. Я взяла, а, вода, опалення дали люди. <laughs> А, радість в прямому етері. А, так, а, купила для доньки, це не для мене, це для доньки. Вона була просто в захваті. вісім гривень, друзі, це супер. Так, щось вода стихла, <laughs> але я сподіваюся, все ж таки дадуть.